Добрий день, друзі! Я йду на роботу, включилася показати, яка в нас погода. Бачите, який в нас сніг. І цілу ніч ішов, цілий ранок. І далі прогнозують. Далі сніги, сніги кожен день. І 17 морозу навіть. Пишіть, будь ласка, яка у вас погода. Я бачила, що в деяких районах дощ, а в нас справжня зима. Така зима, давно такої не було зими. Ну, для природи, для рослин то це добре. Тільки для хлопців на передовій то не здало. Друзі, я хочу вам показати, що в мене тут на роботі. Погляньте. Теж скоро буде красота. А один же такий великий, а один тільки протикається носик. Такий тут, знаєте, на роботі грубенький, широкий. Так, друзі, брела додому пішки. Знаєте, що тротуарів немає від слова зовсім. По цілому місту. Не знаю чого. Сьогодні служби так прогулюють, скажімо так. Але зовсім немає тротуарів. Ледве докупалася. Заходила ще на ринок, купила нарешті календарик. Зараз прийду додому, вам покажу. От. І ледве доклигала. Важко йти по нечищених тротуарах. Так, друзяшечки, і я ще забираю посилочку. Такий маленький, такий малесенький пакетичок. Так, друзі, ну що ж, я вже вдома, підкріпилася. Можна вже з вами трошки побалакати. Нарешті я купила календар, бо я до цих пір ще живу без календаря, ще в мене висить старий з груднем місяцем. От. А без календаря мені не добре. Тому цього року в мене буде вісити такий календар з квіточками. Ось такий квіти. Ось такі букети, композиції красиві. Першим у мене буде місяць січень, а вже ж, сподіваюсь, що тут місяць січень. Ось такий він у мене буде виглядати. Красивий.
Бавовна тут, чортополох, трояндочки. І якесь листя, як то конвалії. Ось такий красивий січень у нас. Так. Сьогодні вже 7 січня, а я тільки придбала календарик. Все, дай Бог, щасливий буде переможний рік. Ну і, друзі, була на ринку, іду, іду. Чую, хтось мене гукає. Думаю, хто це мене гукає? Як я прислухаюся. Прислухалась стала. А це мене гукали крокуси з коробочок. Кажуть: «Оксана, купи нас, будь ласка. <laughs> Купи нас і посади». Друзі, я позаторік купувала крокуси, садила, і вони мені не зацвіли. Сьогодні мені зразу початкова їх ціна була 12 гривень за штучку. От, а я підійшла до цього чоловіка, де я часто його показую, друзі, вам, хто мене дивиться давно. Я його часто показую. Я сьогодні підійшла до нього, а в нього виправлена ціна, нитка якась вилізла на кофті, ціна з 12 на 8 гривень. Виправлена ціна. І я прийшла, заглянула до готівки, а в мене була 1000 гривень вкупі, а далі копійками було 31 гривня. Він каже: «Ну, то давайте я вам дам по 5». І він мені дав, друзі, по 5 гривень. Будуть жовтенькі і фіолетові. Я щось не сфоткала для вас. І що він мені сказав? Що крокуси <clears throat> вже полежали на вулиці. Зараз вони лежать на вулиці в коробочках. Їх не треба виносити на двір зараз на холод. Але коли вони вилізуть із землі, для того, щоб вони дали цвіт, треба їх тоді винести в холодне місце, коли вони вже вилізуть з землі листочками. Для того, щоб їм створити стрес, і щоб вони захотіли врятуватись і дати потомство, то треба їм дати стрес, щоб вони захотіли зацвісти. Ну, попробую, я не знаю. Вже такі з паросточками. Подивимося, що з цього вийде. Але позаторік я садила, і в мене не вийшло. Вони пустили листячко, а квітів не дали. <clears throat> Спроба номер 2. За такі гроші нехай будуть. Далі, друзі, що я купила? Звук дуже приємний.
А купила я, друзі, насіння. І хочу вам сказати, що насіння в основному, я думаю, що воно навіть у нас є в магазинах. Але треба було зробити замовлення мінімальне на 200 гривень. І робила я це замовлення в магазині огород.net, по-моєму, він називається. І робила я його, друзі, заради еустоми. Торік, 10 січня, я вже сіяла еустому. Сьогодні 7 січня. Вже її треба сіяти. Мені дуже сподобалось вирощувати еустому. Я її сіяла перший раз, в мене все успішно, красиво вийшло.
Друзі, як це красиво! Еустома, яку ми вирощували з маленького зернятка, з таблеточок. Я її трошки підгорнула, бо вона хилиться, не хотілося мені підв'язувати її. І залишила ось таким букетом її. Еустома, красуня. Бачите, досі красива, так довго цвіте.
Не дивлячись на те, що квіточка, ну, хтось каже, що вона капризуля. А я вам хочу сказати, що вона не капризуля, вона просто така є, яка вона є. Вона нічого не капризує, вона просто розвивається, як вона розвивається. Єдине, треба знати нюанси, які я зрозуміла, що еустому, ну, як би сказати, треба мати терпіння її чекати. А я вмію чекати. Плюс її треба любити. А я вмію любити. Що це означає? Торік я еустому майже не поливала без добрив. Я її поливала один раз з кальцієвою селітрою, один раз із добривом для розсади. І все. Просто посадила, помалесенько собі поливаєш, і вона собі помалесенько росте. До речі, дивилася вчора <clears throat> дуже відомого блогера такого, сотні тисяч у нього підписників, яким він вчора казав на каналі, що якщо у вас немає ламп, якщо у вас немає теплиць, нічого не сійте в січні, нічого не вийде. От, я написала під його відео, що вибачте, будь ласка, але це неправда. <coughs> Правду кажу. Я виростила еустому без теплиці, без тепличок на підвіконні, без підсвічування, в звичайному лоточку в таблетках на підвіконні. Правда, в мене східна сторона, може, це грає роль. От і все. Під підвіконням батарея стоїть звичайна і просто на підвіконні. Не підсвічувала я її, не гріла нічим. Просто посіяла і любила, і чекала, і поливала. Все.
Заради якої еустоми, друзі, я зробила це замовлення? Заради низькорослої еустоми. В основному еустоми мають 90 см метр, а я ще торік її побачила в інтернет-магазині і захотіла собі її цього року, тому що еустома звичайна, вона дуже красива, все нормально, але її треба підв'язувати або окучувати якось, тому що вона 90 см дійсно висотою, вона хилиться, я б не хотіла б її підв'язувати, мені це не дуже гарно, якісь опори робити для неї. Я посію ще й високу трошки, але хочу спробувати низьку. Значить, я вставлю вам фотки, що я купила. <clears throat> Значить, еустома низька, 10 штук, називається сапфір. Висота її, друзі, в описі 30 см. Ну, 30 см це ось така, це ж не 90. От мені її дуже захотілося. Фотку вам вставляю. Еустома 30 гривень, друзі. 10 штучок, отут в упаковочці 30 гривень. Далі я купила баклажан Геліос, всім відомий, знайомий. Я хотіла такої форми торік баклажани. От, я, правда, хотіла рабенькі, знаєте, такі світленькі, рябенькі. У Тані на каналі «Відпочинок із зеленими друзями», в неї такі були рябенькі. Треба буде, Таня, якщо ви мене дивитесь, напишіть мені назву, я подивлюся в себе. Ось такий баклажан Геліос 25 гривень коштує. Ну, тут його багатенько, я бачу. Так, далі, друзі, що я купила? Остеоспермум. До речі, дуже хочу виростити. Ви, до речі, я зараз вам піднесу до екрану, а ви можете відсканувати собі QR-код, і ви зразу потрапите в магазин. От, будь ласка, скануйте. Дуже мені захотілося остеоспермум. Це дуже красива квітка, милує наше око з червня і до осені. Дуже ніжна, вона мені така, як штучна, я її бачила в продажі не раз. От, а це мені захотілося виростити самій. 5 зерняток остеоспермум коштує 95 гривень. Ну, але ця квітка цього варта. 95 гривень, фотографію я вам вставляю.
Далі, друзі, купила чорнобривці. Мені захотілося мікса, бо в мене є темні, ну такі помаранчеві, і є вони низенькі, і є високі, такі як метелики. А мені захотілося ще таких купчастих, щоб були різні кольори. Ну, тут, правда, їх 10 штучок, я щось не додивилась, що їх так мало. Мікс. Зараз вам вставлю фотографію. 10 штук, 30 гривень. Ну, розведу для себе, буду мати для насіння. І, друзі, купила ще цинію. Цинію або майори по-іншому. Гіганти в діаметрі, пише, квітка має 12 см. 10 штук. Гігант Бенарі чи Бенарі, не знаю. Коштує 28 гривень. Цей набірчик 10 штук. Ось такі покупочки. Всього разом я зробила замовлення на 208 гривень. І 90 гривень заплатила за упаковку. Оце все заради оцієї еустоми, друзі. То, по суті, можна сказати, що еустома мені обійшлася чуть не в 300 гривень. 10 штучок. Ну, грубо так кажучи, бо якби не еустома, я б це все не замовляла. <clears throat> Я просто була змушена зробити ще вибір і вибрати якесь насіння. Ось так, друзі. Так що, будь ласка, пишіть, чи ви вже почали сезон насінневий, що сієте, що ви садите. Там, до речі, в мене вже на підвіконні висадили носики, другий горшок з гіацинтами. Зараз я вам ще покажу. Ось вони, друзі, нові носики мої. Ну, не мої, а гіацинтів. Бачите, ось ці відцвітуть. Недовго будуть цвісти. Тижнів два, точно, мінімум 2 тижні. Ось ці будуть цвісти. Ці відцвітуть, а другі будуть починати цвісти. <clears throat> Можна буде ще посадити, купити три штучки, щоб одні за другі заходили. Ось такі. Красивий колір, правда ж? Як це гарно. На вулиці зима. Сніжок знову політує. От. І на цьому, друзі, буду казати вам до побачення. Тому що вже 18 година, 17:10. 17:10 буду вам монтувати відео. Отакий день в мене сьогодні на роботі робочий, але вийшла до вас, трошечки побалакали з вами. І все, далі будемо займатися посівом, посадкою. Я вже хочу, вже в мене руки чухаються, чесно вам скажу.
Дякую за те, що заглянули до мене. Дякую вам за добрі побажання, за коментарі, за вашу підтримку. Дякую Збройним силам, всім, хто береже наш спокій. Бажаю вам всім якнайшвидше переможного миру, справедливого миру, міцного всім вам здоров'я, всього самого найдобрішого. До нової зустрічі. Па-па!